Збитки внаслідок привласнення українського зерна складають понад тридцять мільярдів гривень. Проте така цифра є не остаточною. Заяву зробив начальник департаменту протидії злочинам, вчинених в умовах збройного конфлікту Офісу Генерального прокурора Юрій Білоусов. Микола Григоровичу, про діяльність, добре, якщо юридично не працює, де-факто, також немає ніякої сили. Якщо це більше політичне рішення, то воно політично може вплинути на Росію?
Ну, в першу чергу ми говоримо про дійсно важливість політичного рішення, тому що це позиція європейських країн. От якраз об'єднані єдиною оцінкою, глибоко, так сказати, визна-, визнанням якраз тих злочинів, які коїлися в тридцять третьому, тридцять другому, тридцять третьому роках, і зрозуміло, це чітка кореляція і на сьогоднішній день. І не тільки пов'язане з тим, що вони перекривають зернові коридори, проводять геноцид на окупованих територіях, вони просто проводять системне знищення української нації. От, спосіб і війни, нанесення ударів по е, прямо людям, по лікарням, по цивільним об'єктам. Тому треба дивитися в комплексі, не тільки частинка, так сказати, пов'язана з продовольчою проблемою, і з голодомором пов'язаною з тим, що люди бідують, не можуть що їсти, пити і тому подібне. А те, що сьогодні твориться, це визначено. Не можна виділити якусь одну, один елемент в тому глобальному сьогодні е, форматі е, дій терориста, який знищить українську націю всіма засобами. І голодомором, і геноцидом, і, відповідно, військовими е, терористичними актами щоденно і щонічно, прямо підкреслюємо. Тепер вже немає в нас передиху ні на полі бою, ні при фронтовій зоні, ні по всій Україні. Тому е, позиція політичного характеру – це плюс, але треба задіяти реальні механізми. Що це за механізми? Це ті, які діють з позицій потужних співтовариств. Це країни НАТО, які приймають відповідне рішення щодо підтримки України. Це Європейський Союз, який має приймати рішення відповідне не тільки політично, але й юридичного характеру. Це санкції проти Росії, це, відповідно, репресалії відносно Російської Федерації, конкретно прийняття рішень відносно того, як будуть накладені санкції на активи, вже приймаються рішення і співтовариством, і конкретними країнами, як ідуть компенсації з цих рахунків, вже нам допомога і, відповідно, фінансові ресурси вже визначені, як будуть йти за рахунок арештованих активів Росії. Оце конкретні дії, але більш важливо в цій ситуації це формування дійсно і міжнародних судів, які повинні визначити не тільки, наприклад, злочинцем Путіна за конкретні злочини проти дітей, це надважливо, але в цілому проти людяності, якраз проти е, конкретних терористичних актів. От, наприклад, всі країни світу, в них законодавство передбачене, я з ними співпрацюю і співпрацюємо до цього часу, боротьба з тероризмом. Це хто? Аль-Каїда була, Ісламська держава. Це Е, сітьові організації – це індивідуальна або група людей, які здійснюють теракти. А тут глобальний терорист, який кожен день скоює теракти. Потужними засобами, ескандерами, наприклад, дронами, потужними артилерійськими ударами, авіаційними по кому? По конкретним дітям, школам, лікарням, людям, Охматдиту і тому подібне. Оце треба виходити з цих принципів. І що це? Це злочини уже проти людяності або теракти конкретні. Згідно законодавств всіх країн, учасниць Європейського Союзу, НАТО та й глобального півдня, це терористичні акти, про яких держава повинна боротись, люба держава. А ми ведемо основну боротьбу на полі бою і юридичними засобами Україна. А ті тільки чекають зараз. В даний момент боротися з терористом повинна кожна країна і оперативними, процесуальними і, зрозуміло, ефективними воєнними засобами. І правильно сьогодні Зеленський говорив про те, Ізраїль захищаємо від терористичних атак, а Україна набагато, на порядки сильніші удари, знищуються конкретні люди. Ізраїль постраждав декілька осіб, нас страждають десятки тисяч. Оце реально.
Сотні вже.
І сотні тисяч перспективи, бачимо, є. Тому в даний момент треба виходити з тих інструментів, тих організацій, які сьогодні реально можуть приймати конкретні дії, протистояння ворогу, протистояння якраз і цій країні, яка формує геноцид проти України і, зокрема, голод. Інтерпретуючи ті засоби, які примінялися Сталіном іншими. Но там було більш, більш вишукані, наглі, цинічні, але вишукані дії, що там начебто було природне якесь явище, от, шукали причини.
Не урожай там.
Тут вже немає ніяких причин. Ми нищимо націю, Путін про це заявив. Просто любими засобами. А тут треба протидія вже реальна, тому що ворог не скривається і злочини конкретні.
Тут Тут лише факти. Ще трішки додам, майже двісті шістдесят тисяч людей на півночі Донецької області через російські обстріли залишаються без водопостачання на невизначений період. Голова обласної військової адміністрації Вадим Філашкін, Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Костянтинівська і прилеглі населені пункти, де загалом живе близько двохсот шістдесяти тисяч людей, матимуть проблеми із постачанням води через масований ворожий обстріл. І коли це відновиться, невідомо. Це також терористичний акт, черговий терористичний акт.
Діна, якщо дозволите, повернутися до резолюції е, Парламентської асамблеї Ради Європи. Тобто ми не сумніваємось у послідовності підтримки е, Парламентської асамблеї Ради Європи України. І це вже друга резолюція щодо Голодомору, проголосована ПАРЄ. Я хочу просто нагадати історичний, так би мовити, досвід, що е, за часів президентства Віктора Ющенка почалась цілеспрямована політична робота нашими дипломатами по тому, щоб е, вести адвокацію у всіх країнах світу, щоб парламенти окремих країн визнавали Голодомор. Для України було надзвичайно важливо визнати факт Голодомору геноцидом е, українського народу, адже в такий спосіб визнається, що е, автором цього геноциду є Совєтська Росія чи, в принципі, Російська Федерація, як би вона називалася. От дуже правильно сказав пан Соболєв, чи Царська імперія російська, чи Совєтська імперія, чи сучасна Путінська імперія. По суті, це одна і та сама країна-агресор, яка століттями ставить за мету знищення України і української нації. І в той момент всі дружні до України країни – Литва, Латвія, Естонія, Канада – вони на рівні своїх парламентів голосували про визнання Голодомору. І це дійсно було, це дійсно був феномен, це було явище. І то дійсно тоді ПАРЄ вперше проголосувало резолюцію про визнання Голодомору геноцидом е, українського народу. Ви знаєте, більшою новиною було би, якби Кнесет держави Ізраїль проголосував про визнання е, Голодомору геноцидом українського народу. Хоча, я вам скажу, що в Кнесеті, якщо мені не зраджує пам'ять, вже десять років зареєстрована законодавча ініціатива е, про визнання.
А що це дасть?
Зареєстрував її, до речі, е, депутат арабського походження.